Упродовж останніх місяців найпопулярніша стаття журналу про таблицю даних платника податків. І хоча правила загалом не змінилися, затребувана інструкція вийшла у номері тридцять минулого року. А наразі податківці вдалися до нового підступу, почали скасовувати вже враховані таблиці. Тому ми вирішили оновити інструкцію. У новій статті є все, що маєте знати про таблицю даних платника податку, алгоритм її заповнення зі зразком та пояснення, як податківці враховують таблиці зараз. Ще одна тема, з якою ви часто звертаєтеся до редакції по пораду – аліменти під час війни. Тож тримайте повну інструкцію, яка містить десять основних правил, відповіді на запитання щодо мобілізованих та індексації, а також приклади відрахувань у різних ситуаціях та з різних виплат. Завдяки невтомній праці нашої протиповітряної оборони та енергетиків темні часи позаду, і вулиці вже не підкопчують генератори. Однак клопіт бухгалтерів на тому не скінчився, адже треба вирішувати, що надалі робити з вимкненим генератором і запасом пального до нього. Чи продовжувати амортизувати пристрій? Як можна використати пальне, доки не зіпсувалося? Розібратися із цим допоможуть поради експерта. Спростять вам роботу і убезпечать від проблем із податковою зразки довідок розрахунків на виплату зарплати. Експерт розробила алгоритм заповнення, що враховує настанови пенсійного фонду та роз'яснення податківців. Скачуйте собі зразки у Word і використовуйте в роботі, щоб отримувати погодження з першого разу. Працюємо далі, віримо в перемогу!